Для компанії Coca-Cola Beverages Україна співпраця з мистецьким арсеналом є надзвичайно почесною, адже це без перебільшення наймасштабніший музейно-виставковий комплекс України. Компанія найпершою приєдналася до клубу друзів мистецького арсеналу і отримала картку корпоративного партнера номер 1. Не дивно, що першим партнером мистецького арсеналу, який вирішив провести відкриту соціальну акцію на підтримку музею, стала саме компанія Coca-Cola Beverages Україна. В рамках інтернет-проекту «Створимо мистецький арсенал разом» було вирішено закарбувати на віртуальній стіні музею орнамент власного виробництва. Співробітникам компанії було запропоновано взяти участь у конкурсі на найкращий український орнамент. Слід зазначити, що працівники із захопленням сприйняли ідею об'єднати творчі зусилля заради підтримки мистецтва. У такий оригінальний спосіб компанія вирішила увіковічити підтримку головного музейного центру країни та привернути увагу спільноти до вітчизняного мистецтва, тим самим надаючи приклад для наслідування потенційним учасникам інтернет-проекту. Близько 40 варіантів орнаменту було представлено на оцінювання почесному журі. До складу журі увійшли генеральний директор музейного комплексу «Мистецький арсенал» Наталія Заболотна, директор благодійного фонду «Мистецький арсенал» Ольга Вієру, член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Лариса Мудрак, начальник відділу розвитку музейної справи Мистецького арсеналу Ольга Мельник та начальник відділу зі зв'язків із громадськістю Мистецького арсеналу Лариса Лисова. Перемогу здобули відразу два ескізи. Членами журі було вирішено об'єднати їх в один. Отриманий варіант орнаменту і став окрасою віртуальної стіни музею. Ось так виглядає віртуальна стіна мистецького арсеналу тепер.